Днями до журналістів телеканалу «Пирятин» звернулися жителі вулиці Садова із села Давидівка. Людей непокоїть питання, хто і навіщо спиляв дерева на їхній вулиці. Нарікають на місцеве фермерське господарство «Берегове», зокрема на його керівника. За коментарем ми звернулися до голови Давидівської сільської ради.
Да, дійсно, це такий факт має місце, дійсно незаконно спиляні. По цьому факту було проведено, як то кажуть, своє розслідування. Той факт, що це дійсно там здійснено було береговим фермерським господарством «Берегове», він відмовляється, Василь Володимирович відмовляється, що це не він зробив. Ми звернулися до правоохоронних органів. Я думаю, не за горами буде результат. І я думаю, цей факт буде розглянутий на адмінкомісії і винесені покарання винним, тому що такі речі допускати не потрібно.